Друзі, сьогодні до вашої уваги така чарівна монетка. Країна Німецька імперія, період Пруссія з тисяча вісімсот сімдесят першого по тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік. Матеріал срібло. Тут всього двадцять сім грам. Тираж їх становив чотири мільйони майже. Таку монетку мені вдалося придбати на аукціоні в Перті минулого місяця. Як ми бачимо, тут на ній є рідна патина. І стан, я би сказав, тверда п'ятірочка. Стан збереженості. Підписуйтесь на мій канал, якщо вам цікава тема з монет, обов'язково кладіть вподобайку і також дзвіночок, щоб не пропустити жодного відео.